Вітаю вас, друзі! У Білгородській Народній Республіці ситуація залишається стабільною як завжди. Там цієї ночі було уражено базу іранських бойовиків. І в раз під обстрілом українських бойовиків в Білгородську область пострадали два чоловіка. ціль знову жилий райони. Дуже цікаві події також відбувалися цієї ночі у тимчасово окупованому Криму. Російські загарбники повідомляють, що це була наймасованіша ракетна атака за весь час. Повітряні сили України били ракетами Storm Shadow або скальп скоріш за все. А очевидці зазняли декілька прекрасних вибухів у Севастополі. В центрі! В центрі! В і, хоча очевидно, що принаймні частина ракет досягла своїх цілей, російська окупаційна адміністрація заявила, що атаку вони відбили. Наші військові тразілі атаку на Севастополь. Вона була саме за останнє время. Натомість російські пропагандисти заявили, що ракети влучили у житлові будинки та офісну будівлю і це була терористична атака. Терористична атака на Крим під ударом українських бойовиків Севастополь. ціль гражданські об'єкти, прильоти жилі, дома і офісне здання. Але якщо там були влучання саме у житлові будинки і у офісну будівлю, то тоді чому російські окупанти не показали ту саму терористичну атаку? Напевно, тому що було завдано ударів саме по військових цілях російських загарбників у окупованому Криму? У нашому генеральному штабі сьогодні вранці повідомили, що було уражено два російських корита. Чекаємо на візуальне підтвердження, і ще пункт зв'язку, і інші об'єкти військової інфраструктури. Але на цьому усе не закінчилося, бо поблизу Сімферополя вранці ще було влучання у нафтобазу. Не менш цікаві події зараз розгортаються також і на самій так званій Росії в контексті атаки на Крокус-холл. Ми зараз знаходимося в поміщенні, яке колись то було за сценою. Ось це все, що залишилось від сцени далі, зрительний зал, як ви бачите, не тільки криша обрушилась. Ну і взагалі всі конструкції росіяни почали масово розганяти брехню про те, що, начебто, цю атаку організувала саме Україна. Воєнний злочинець Владимір Путін, за чиїм наказом, росіяни щодня вбивають мирних людей, обурений тим, що вбили у москві мирних людей, а з підготовленим і організованим Масовим убивством мирних, беззащитних людей Владимір Путін, який нічого не зробив для того, аби запобігти цій атаці, зараз висловлює росіянам свої співчуття, іскренні соболізнування всім, хто потеряв своїх і близьких в з вами скорбить Вся страна весь наш народ на так званій Росії. Тепер жалоба. Вони скорбят, і вони настільки скорбят внаслідок терористичної атаки, що вирішили сьогодні вночі організувати самі терористичну атаку проти України. Російська армія нанесла масіровані удари по об'єктам ВСУ. Цілі інфраструктура зв'язана з українською армією в Києві. Взриви також в Дніпропетровській в Хмельницькій областях. Самі ж росіяни тепер у москві можуть себе відчути так само, як себе почували мешканці Маріуполя або бородянки Не нісключено, що під завалами можуть бути люди. Говорять, що на розбір може йти кілька днів. Єдине, що шкода, це що так мало. Хотілося би, аби під завалами лежало якомога більше росіян, щоб вони відчували саме те, що вони несуть українцям. До слова про українців, я дуже був здивований вчора, коли побачив, що деякі українці висловлювали публічно співчуття вбивцям українців. Хоча при цьому росіяни самі плюють на події у Москві. Ну, реально, убили і убили, що там такого? -то? чому всі починають жаліти? Крокус жаліти? Крокусхол, тика. <гарі> ну і що? Ну, буває таке, це нормально. Все нормально. В Росії так буває регулярно. Да блін, ну, случилось, случилось. Але варто тут сказати про інше. Атака на Холл є одним із найбільших, якщо не найбільшим, провалом російської ФСБ. Російським спецслужбам просто узяли. В рот. На язик капнули. Давайте розберемося від самого початку. Вже немає жодних сумнівів щодо того, хто саме міг стояти за цією атакою. Це були бойовики і діл. Угруповання опублікувало і докази цього, зокрема, і відео, які вони знімали всередині Крокус-холла, Тому жодних сумнівів у тому, що це був іділ, тепер немає. Атаку на Крокус-холл вони планували завчасно, і інформація про це витекла зокрема до американських спецслужб, які на початку березня. Дня попередили і своїх громадян, і саму так звану Росію, що дуже скоро можуть статися на так званій Росії теракти. І я нагадаю, Владимир путін оце попередження проігнорував і навпаки наїхав на американців. Пам'ятаю і о недавніх, прямо скажем провокаційних заявленнях ряда офіційних западних структур, о можливості терактів в Росії Все напоминають адкроєнний шантаж. І намірення запугать, дестабілізувати наше общество. Владимір Путін і російські спецслужби, будучи попередженими про те, що на так званій Росії планується теракт, не зробили нічого, що би цього теракта не сталося. А ФСБ просто собі плювали у стелю. А росгвардія, яка мала посилити заходи безпеки, влаштовувала клоунаду і дарувала солдатиків французам. Письмо передано, також передана сувенірна продукція росгвардії, солдатики і. Наш автотранспорт бездіяльність Владиміра Путіна, ФСБ і росгвардії і призвели до цього теракту. І тоді вони нічого не зробили. А зараз Владимір Путін надуває щоки про те, як він усе тримає на контролі. Попри зашедшим в крокус сіті холі, сразу же доложили президенту. Владимір Путін дав всі необхідні указання. Глава государства постоянно отримує оперативні дані о трагедії і о том, які приймаються міри. Давайте тепер іще ще раз розставимо усі крапки на дві. Отже, і діл планував теракт. На території так званої Росії, щоб помститися так званій Росії за дії у Сирії та на Кавказі, американці дізналися про підготовку цього теракта і повідомили про це владіміра Путіна. Але владімір Путін, і російські спецслужби, вирішили просто нічого не робити. Потім теракт був реалізований, багато росіян подохло. І хто у цьому винен, правильно українці? Вони намагалися скритися і двігаліс в сторону України. Где по предварительным данным для них с украинской стороны было подготовлено окно? Для переходу державної кордони. Росіяни заявили, що це виявляється, Україна планувала оцей теракт, а не іділ. А доказ це те, що іділівці, начебто, хотіли втекти до України. За кілька годин після теракту в крокус Сіті Холні встигли доїхати по Київському шосе до деревні Хацунь, орієнтувачно в сотні кілометрів від української границі, і збиралися її пересечь, але не дозволив спецназ. Тобто вони організували цю атаку і вирішили тікати у найбезпечніше місце на лінію фронту, тому що російські. Сько-український кордон, це зараз лінія фронту. Там є фортифікації, там є мінні поля і є війська. Ми точно віримо у цю версію. Локація, про яку повідомили російські пропагандисти, де було затримано, начебто, підозрюваних у теракті, рівно віддалена як від українського, так і від білоруського кордону. Але при цьому посол Білорусі у так званій Росії заявив, що білоруські спецслужби допомогли росіянам, щоби терористи не могли Йти їхній спільний кордон. Виходить, вони тікали до Білорусі, але все одно у всьому винна саме Україна. Не сумнівайтеся, росіяни. Це точно Україна, а не іділ, іДІЛ ні до чого. Практично одразу після нападіння в западній пресі зазвучала тема ІГІЛ. Мол, це запрещена в Росії радикальна ісламська організація взяла відповідальність за теракт. І здесь уместно вспомні, що у спецслужб є такой термін операція під фальшивим флагом для того, щоб росіяни не думали про без діяльність діяльніст Путіна, яка і призвела до теракту, вони відмазують паралельно ще й іділ. кажуть, це точно не міг бути іділ, бо ви подивіться. От нападники не схожі на українців. А значить, вони українці, Ведь Вони не схожі на українців, а це характерний почерк якраз українських спецслужб курірую, в тому числі англічанами із Мі-6. Є ще один беззаперечний доказ того, що до цієї атаки причетна Україна. Росіяни зробили діпфейки фейк із Даніловим. Потім показали цей діпфейк у себе на телебаченні. Обурились власному діпфейку і закликали атакувати Україну. Вісіли сьогодні Хочется в Москві. Вірити. Я вважаю, дуже весело. Хочется Хочеться вірить, он, що такое весільму ми будемо устраивать им чаще Наносить удары по по и по всем этим самым объектам где знаходяться эти вот всякие такі Данілови. Власне, як я й казав, учора Владимір Путін використовує цю ситуацію для виправдання війни проти України і для закручування гайок всередині так званої Росії. Вже там активно обговорюють відновлення смертної кари. Багато задають вопрос о смертний казнь. Та тема, безусловно, буде глибоко, профессионально, содержательно, проработана, і буде прийнято рішення, яке буде отвечать настроєнням і ожиданням нашого обща. Але їм це вже не допоможе. Я переконаний, що на так званій Росії буде іще не один подібний теракт, і передумови для цих терактів створив сам владімір Путін. Очень важливо створити надліжачі условия для інтеграції мігрантів. Защити, защитить їх права і свободи владімір Путін веде політику по залученню мігрантів на так звану Росію, у тому числі нелегальних і у тому числі радикальних ісламістів. Він це робить не просто так. Він використовує цих мігрантів для гібридних атак, наприклад, на кордон Польщі або Фінляндії. Ці мігранти займають на так званій Росії робочі місця, бо на так званій Росії є дефіцит робочої сили, і ще інколи їх відпра направляють на війну проти України Коли зараз мільйонами заводять дикі орди необразованих, не говорящих по русскому язику, плюючих на всі закони, монатиків. Мігрантів на так званій Росії стає усе більше, і вони відкрито нападають на росіян, вбивають учасників так званої СВО і продовжують росіянам погрожувати та вказувати, де їхнє місце. Но коли задивають нашу честь, нам приходиться приражатися як животний волки. Ребята, не путайте, це наша територія. І після подій у Крокусі між етнічних конфліктів на так званій Росії однозначно ставатиме більше, тим паче росіяни вже їх провокують. Одному із затриманих таджиків, який іще невідомо чи взагалі причетний до тих подій, російські мусора відрізали вухо і показали відео у інтернеті. а Російські пропагандисти почали це масово схвалювати. Я не думаю, що радикальні. Ісламісти оце росіянам пробачать. Я впевнений на усі 100 відсотків, що будуть іще нові цікаві події на болотах. Чим більше росіян подохнуть на війні проти України, тим більше на так званій Росії буде нелегальних мігрантів, і тим веселіше і цікавіше там ставатиме, і у тому числі через це продовжуйте і далі допомагати силам оборони України.